Шота Руставелі ввечері. Київ. Ось так виглядає вечірній Київ на Шота Руставелі в готелі. десять тридцять вечора. Повно катається машин, де г- хлопці всі поставили глушники, які дають стріляючі звуки, що під час війни не дуже добре. Але хто не бачив Києва, от ввечері, у кого немає можливості, на жаль, поїхати, оцінити його. Ось можете побачити, як виглядає Шота Руставелі. Внизу ось я збільшує смітник, не прибраний, завалений за день. Ну, завтра його зранку приберуть. Припарковані машини, як завжди, в великих містах. Ну і люди догулюють вільний свій час перед тим, як лягати спати.